Як зробити вдалий вибір? Це питання турбує, мабуть, усіх споживачів. Аби допомогти тернополянам та мешканцям області не помилитися у виборі товарів та послуг, на TV-4 стартує програма із одноіменною назвою «Вдалий вибір».
Що придбати в магазині чи на ринку, що складаються продукти харчування, який одяг чи взуття ми носимо. Думку експерта почути, захистити споживача, справді зробити вдалий вибір. Я думаю, така програма потрібна. І з другого боку, звичайно, ми думаємо про наших виробників. І хоч час є складним в становленні розвитку нашої держави, але є нам ким і чим гордитися, є потужні виробники на нашому Тернопіллі, і назвати, і показати кращих, вони на це заслуговують також.
У першому випуску програми на прикладі виробництва досліджуємо, який шлях проходить снекова продукція перед тим, як потрапити до споживача, які перекуски обирають тернополяни та що радять медики. Снек – це легка перекуска для втамування голоду між класичними прийомами їжі. Від снеку людина отримує енергію та насолоджується його смаком. Прем'єра інформаційно-аналітичної програми «Вдалий вибір» на телеканалі TV-4 сьогодні, 17 червня о 20:40.